Guten Morgen, мої вінтажні друзі, Guten Morgen із Нижньої Саксонії. Сьогодні ми починаємо наш вінтажний маршрут у місті Геттінген. Зараз вип'ємо з вами разом каву в кафе Krone und Lanz. Покажу вам трошки інтер'єр. Тортика сьогодні не буде, буде цукерка дієтична. Ми з вами на околицях міста Геттінген, що в Нижній Саксонії, подивимося і зробимо огляд вінтажних магазинів. Цей сервіз дуже красивий, я не знаю, яке це клеймо, мені невідоме, але він важкенький. Цей сервіз від Winterling, а я не знаю, можливо, фаянсовий, можливо, це Steingut, тобто кераміка. 45 євро – це недорого, але він не повний. І тут ми бачимо узор Indisch Blau, який був створений на мануфактурі Royal Copenhagen під впливом Ост-Індійської компанії. Також раніше все тільки перемальовували, свого нічого не придумували, але внесли деякі корективи, і в них утворився узор, який називають німецькою мовою Штроблюме, сухі безсмертники. Це така тареля від фірми Edelstein. Тут разнобойні чашечки, дешевенькі, на всі смаки. Такі, наприклад, були в 90-х. У нас такі сині були, але не красиві у нас були. Ці, мабуть, справжній кобальт. Стареньке клеймо. І знову популярний золотий кантик, який імітує розпис, який називається суха кісточка, сухий пензлик. Тобто, коли золота набирають небагато і економно розтягують його на виробах. Але це тільки імітація, це не сухий пензлик.
Тут написано, що ці кільця для салфеток, вони вкриті сріблом. Також ополоники, можливо, вкриті сріблом. Є різні покриття, залежить від виробника. Ополоники ці використовували один для соусу. Німці дуже люблять соуси, і вони все їдять із соусами. Також там ложечки лежали колекційні. Якщо подорожувати по Німеччині, то можна подивитися в сувенірних лавках. Раніше продавалися такі ложечки з гербом міста або з іншими прикрасами. І кожен намагався на згадку собі привезти таку ложечку, тому їх дуже багато. Є справжні срібні, є з олова. Так, ну і найцінніше прикраси, золото, бриліанти. Бурштину також дуже багато. Хто в цьому розбирається, можна зробити прекрасні покупки. Ну і також жемчуг, перли, все в наявності. Це золото, я думаю, 333-ї проби, воно трошки відрізняється від нашого. Якщо ви його тут купите, привезете в Україну і, можливо, здасте, то вам його перерахують зовсім за іншими критеріями і, ну, взагалі невигідно. Годинники такі були популярні в 90-х. Тут знову вироби із бурштину. Так, тут перли, перли, жемчуга, все-все-все. В наявності також потрібно дивитися. Але люди тут все розуміють, у них стоїть комп'ютер, все дивляться під мікроскопом. Тут нічого випадкового не можна знайти, все вони, ніхто нічого не пропустить. Все перевіряється, все під рентгеном все провіряється. Тому якщо ви шукаєте щось за дуже дешево і думаєте, вон там люди не знали, ви сказали, так, це буває. Це буває, німці, знаєте, кажуть, сліпа курочка теж інколи знаходить зернишко. Так що все можна знайти, але очікувати тут великих скарбів за маленькі гроші, звичайно ж, не потрібно. Ну і найцінніші речі завжди стоять у вітрині, закриті на ключ. І це правильно, я вважаю, тому що це антикварні блюда. Видно по ньому, що йому років так 120 навскидку. А люди різні приходять, беруть, все б'ють, потім що? Так, стакани.
Від фірми Розенталь. Розенталь робила не тільки порцеляну, також вироби з скла були. Ці називаються серія Папірус. І в мене, до речі, є 6 таких лікерних стаканчиків. Там з чистого золота, мабуть, ложечки. Ні, шучу, вони позолочені. Раніше фірма Квеле, це такий каталог був, можна було заказати в інтернеті по каталогу. Ні, інтернету ще тоді не було, по каталогу, що я говорю. І називався він Квеле. Потім він в 90-х роках збанкрутів, а це ще до цього часу продають залишки. Тобто він покритий золотом, але ж, звичайно, тонесеньке покриття. Але кому подобається, зараз дуже багато сервізів з золотим кантиком, тому купити до нього можна. Кому це вже не занадто. Я собі купила, мені подобається. Ну а що? Не все життя їсти якимись там ложками. Пам'ятаєте, ще в Радянському Союзі були такі, не то що нержавейка, якісь були, ті, що ламалися. Я не знаю, з чого вони були. Такі старі-старі, рідко зустрічалися тоді, тому що вони вже всі переламані були, але можна було зустріти у дідусів, у бабусів такі. Так, насолоджуємося прекрасним далі. Все цінне тут потрібно роздивлятися, ну, дійсно, як музейні експонати. Ця чашечка в стилі Бідермаєр, бачите, ручечка закручена така, тому що Бідермаєр – це завжди така якась завитушка, якийсь такий викрутас. Але це виробництво, мені здається, Чехословакія. Також чомусь їх завжди дорого оцінюють. Такі красиві набори для суші. Зараз молодь повністю надивилася цих японських мультиків, і всім подобається все японське. І чомусь це перейшло також на мене. Палички я не визнаю, але мені подобаються японські тоненькі чашечки. Чомусь так подобаються, так років два намагаюся їх купити. Але якщо шукаєш щось, то не можна купити. А якщо не шукаєш, то завжди воно зустрічається. Або десь далеко. А вони такі тоненькі, їх просто додому не довезеш. Це фірма Розенталь, знаменитий сервіз Марія. Бачите, він в різних декорах буває. Це він на честь своєї другої жінки назвав. У нього ще була перша жінка, а це була друга жінка Марія. З нею у нього був син, також його звали Філіп, той, який потім після війни продовжив сімейну справу. От знову такий декор красивий з фруктами Розенталь Марія дуже рідко зустрічається.
Так, це чайник Villeroy & Boch. Серія називається Alt Amsterdam. У мене є такі дві чайні або кавові пари. У них такі чайники великі, можна туди й чай. Це також Villeroy Boch, але інший завод, інше виробництво і стареньке. Зовсім стареньке. Покриття, мабуть, також щось особливе, тому що раніше був кобальт і ще якесь інше покриття. А це взагалі королева всіх сервізів. Мрія всіх домохазяйок німецьких і також тих, які приїхали в Німеччину. Ця серія називається Wildrose, тобто дика роза, якщо так перевести. І на неї ажіотаж, і на неї такі ціни високі зараз. Так, а це знаменита роза від Вінтерлінга. Всі чомусь хочуть ці чашечки купити. Ну, як на мене, так просто розочка. Але є ще фахівці, знавці, колекціонери. Тому я вам показую і розказую те, що знаю. А це сервіз мануфактури Гало, дочірнє підприємство Villeroy & Boch. Це сучасний сервіз, ця фірма була створена в 90-х роках. Проіснувала, звичайно ж, недовго. Цей сервіз Райхенбах, типова кришечка, нібито купол церкви. Вони багато таких виробів. Ця форма, одна форма, а потім розпис може змінюватися. Недорого, але мені вироби Демократичної Республіки не дуже подобаються. Це для тих, в кого в дитинстві були такі сервізи, хто, можливо, з Німеччини привозив. Це фірма Меліта, це та тьотя, яка винайшла або запатентувала фільтр для кави. Меліта створила свою фірму, була бізнесменшою, але ця фірма завжди підтримувала режим. Вони підтримували в Першу світову війну Кайзера, пішли туди добровольно на війну. І також під час Другої світової війни вона свого сина туди відправила. Потім суд над ним був, але визнали, що ніби він невинний. Потім вони ще відкрили цю свою порцелянову фірму Меліта, але недовго вона проіснувала, продали потім. І зараз називається вона Фрісланд. А це в стилі коттедж-кор, англійське заміське сільське життя. Зараз також дуже популярний. 70 євро, думаю, це недорого. Красивий. Так, мені цей дуже сервіз сподобався.
Називається Маріанна. На 12 персон був. Якість просто незвичайна, легенькі, не були в користуванні, не поцарапані, не подряпані. Дуже красиві. І ціна така нормальна. Ну, я не купила. А це тареля від фірми Rosenthal, дуже велика. Studio Line. У них така лінійка була, де вони все сучасне. Вони ж взагалі були першовідкривачі в порцеляні. Всі інновації, які були зроблені, мені здається, це зробив Розенталь. Вони запрошували відомих дизайнерів, художників. У них скільки серій, скільки мотивів. Взагалі дуже красиво. І називається Studio Line. Створена в 72-му році. У вітрині, знову ж таки, закрито на ключ. Все найцінніше, дуже красиве. Я навіть не знаю, що це, тому що Майсен, Херенд, це взагалі щось купити неможливо. Там такі ціни на якусь малесеньку сільничку 20-25 євро, і це на барахолки. А нове взагалі купити неможливо. Ми були на заводі Майсен в музеї, там такі ціни, але все красиве. Так, це також Villeroy & Boch, але це фірма Galo, тобто їхня дочірня фірма. Це вже сучасний Villeroy. Але мені не подобається знову ж таки форма. Квадратні тарілочки мені не подобаються. Ціни на такі сервізи ви бачите самі. По 2,50 це така допомога, такі прибори для маленьких діток, щоб вони вчилися користуватися ножем і вилкою. Щипчики для печива називаються Gebäckzange. Приблизно вони всі коштують так по 24 євро, якщо знайдете дешевше, то беріть, якщо вам потрібно. Але така річ просто як декорація також красива. І знову ж соусники, які красиві, маленькі на задньому плані для соусів. Так, я надіюсь, вам сподобалася наша екскурсія вінтажними магазинами. Залишайтеся зі мною, далі буде.